Данська сільськогосподарська компанія «Даноша» – це найбільший інвестор у Калуському районі. Від перспективи розвитку компанії в майбутньому залежатиме і соціально-економічний розвиток Калущини. Днями керівники району зустрілися із першим заступником генерального директора «Даноші» Сергієм Августовим з метою вивчення питання розвитку агропромислового сектора та розв'язання наявних на сьогоднішній день проблемних питань.
Ще на початку зустрічі керівники району зазначили про переваги діяльності компанії «Даноша» на теренах Калущини. Зокрема, зроблені великі капіталовкладення в розвиток сільського господарства, створено багато робочих місць з високою заробітною платою. Значні результати досягнуто в рослинництві і тваринництві. І, що немало важливо, здійснюється надходження в районний бюджет. Голова районної ради Василь Дзунза наголосив на недосконалій законодавчій базі, яка не сприяє розвитку бізнесу. В наступному році потрібно починати будівництво другого біогазового заводу, великих зерноскладів, комбікормового виробництва і нарощувати потужності ферм. Але для будівництва даних об'єктів потрібно відвести земельні ділянки, а це питання на даний час залишається проблемним.
Як на мою думку, невелика робота в цьому повинна би бути. Всього-навсього на сесії районної ради треба затвердити оцінку. Ну, на превеликий жаль, це не відбувається. Нам потрібно будувати біогазові заводи і розширити ферми в Луці. Це теж небагато потрібно. Потрібно всього-навсього відвести якихось 3-4 гектари землі і дати можливість компанії будувати. Дивно, просто дивно, напевно, на мій погляд, і пересічним українцям буде дивно слухати таке від нас, від керівників, що сьогодні є гроші, і то не малі гроші, а будувати не можна.
В свою чергу, перший заступник генерального директора товариства «Даноша» Сергій Августов зазначив, що компанія має залучити великий кредит, кошти якого мають бути освоєні та інвестовані на території області.
Цифра 10 тисяч свиноматок. Плюс ми навіть не маємо на сьогоднішній день достатньо площадок, щоб від всіх 10 тисяч свиноматок всі свині.
«Даноша» готова інвестувати понад 200 мільйонів гривень протягом наступного року. Але через юридичні перепони, які існують на загальнодержавному рівні, залишається відкритим питання, чи будуть ці кошти інвестовані в повному обсязі.
Залишається відкритим питання, чи в нас буде юридичні, так скажемо, механізми, яким чином ми ці гроші будемо інвестовувати, тому що компанія «Даноша» як притримувалась, так і буде притримуватись українського законодавства, і, відповідно, акціонери і менеджмент будуть вкладати гроші тільки за умови, коли це все буде відповідати законодавству. На жаль, зробити так, щоб це відповідало на 100% тому законодавству, яке існує на даний момент, дуже тяжко. Ми шукаємо механізми.
Голова Калуської РДА Василь Петрів пообіцяв сприяти розвитку компанії, в першу чергу щодо надання дозволів на відводи земельних ділянок для будівництва нових об'єктів та розширення ферм. А його перший заступник Федір Вовк побажав активніше зайнятися доглядом за меліоративними землями в наступному році.
Ви Використовуєте землі, в основному всі меліоровані, там є багато мехканалів, оголовків меліораційних. Хотілося б, щоб вже з 2014 року були якісь практичні, більш конкретні дії, і в нас в цьому є на деяких площах велика необхідність.
На зустрічі обговорили ще багато важливих питань у розвитку компанії, вкотре зазначаючи, що тільки співпраця з громадами сприятиме налагодженню партнерських відносин.
Я би хотіла подякувати особливо Калуському району. Хотіла би подякувати кожній з тих сільських рад, яка є партнером розвитку нашої компанії, бо тому що вони дуже багато нам допомагають, підтримують, надають консультації. І я би хотіла наголосити на тому, що між нашою компанією і сільськими радами завжди будується діалог, а не монолог.